Вітаю! Мене звати Анастасія. Я живу в Україні в чарівному місті Харкові. В Харківському національному університеті радіоелектроніки я отримала ступінь магістра з освітньої програми «Інформатика». Наразі я працюю мідл-тестувальником в компанії Adenza. Навчання в університеті мені подарувало основні знання та навички в галузі комп'ютерних наук. За роки навчання в мене склалася дуже велика та різнобічна база знань, завдяки якій я мала та маю великі перспективи на ринку праці. Вже під час навчання в магістратурі я влаштувалася на свою першу роботу в галузі IT та дуже швидко адаптувалася до роботи в компанії своєї мрії. З власного досвіду я можу сказати, що вибір майбутньої професії приходить під час навчання. Наприклад, моя освітня програма охоплює широкий спектр напрямків, під час вивчення яких я усвідомлювала свої сильні та слабкі сторони, що мені було більше цікаво та в яких галузях я мала особливий хист. ХНУРЕ подарував мені впевнену базу знань в основних та актуальних мовах програмування, технічній англійській, вищій математиці. Під час навчання ми мали змогу пройти практику у відомих IT-компаніях та отримати додаткові знання за рахунок проходження міжнародних курсів. Саме тому я завжди з великою любов'ю та вдячністю згадую свій університет і щиро рекомендую його знайомим для проведення своїх найкращих студентських років.